Вас вітати на міжнародній кінологічній виставці Золоті ворота ворота-2015». Сьогодні торгова марка Клуб Чотирилапи вболіває за пастуші породи. Саме на цьому ринзі зібрали чотирилапих експертів по охороні овець. Ці чудові породи із Шотландії та Великобританії. Англійська вівчарка або бобтейл любить бути у центрі уваги. А вже ж із такою-то зачіскою. І саме вона захищає його і від холоду, і від спеки. Вони не ліняють, якщо правильно ухажувати. Треба розчосувати раз в тиждень акуратно, щоб шерсть не колдунилася. в принципі, все. Мити по мірі загрізнення. Їй потрібно бігати, вот, особливо в період росту, час два часа в день, наверное, минимум, вот хорошо выбегать. Потому что это пастушья собака, и у нее инстинкт бегать вокруг стада, загоняя его в, в круг. що свою назву Колі отримала від однієї з пород шотландських овець, адже цю вівчарку виводили для охорони та випасання отар. Во взагалі, це служебна порода, це овчарка поступ. Характер ну, і защитник домі. Ну Так це, скажем так, заміщають фактично всі, всі породи в собі. В Дрессировка, она легко подається, дрісировки, ну, але любой собаке нужен свой подход. Главное найти знати підход к собаке, а потом уже дрессировка будет лег, легче просто, простого. То есть, или на вкусняшку дрессируем, или на игрушку дрессируем. Шелті або шетанські вівчарці не потрібно було охороняти отари, а тільки керувати ними, коли увесь було небагато, а самі вони невеликого розміру, то і шелті простосовувались до цього дуже добре. У них шерсть не сваливается, то есть ухода особого не требуется. У них шерсть она очищается, то есть они не набиваются грязи, то есть они чистенькие. Достаточно как бы, раз в месяц покупать собаку и в -то, она будет супер ухуджена. Тоже самое прочесать раз в месяц. Единственная как бы, проблема, это когда у них линька, нужно вычесать их. Вот, и потом найти человека, который делает пряжу и связать носочки. А от у Кавказької вівчарки подвійне завдання. Вони охороняли не тільки отари древніх мешканців Кавказу, а ще й їхні фортеці від ворогів. А згодом у 18 столітті цих собак використовували у турецькій армії для охорони місць відпочинку бійців. З тих пір вони вміють охороняти свого господаря від будь-яких негараздів. Ані тільки одного а других, вони просто тітка. Ну, они могут не кусать, ничего, но, естественно, что в семье не один же человек, да, и дети там, и жена, и муж, но ну, одного они признают, как хозяина на них, да, а остальные, как бы, ну, тоже не трогают, но они... То а есть если... да. для них хозяин только вы? Ну, да, <laughs> я с ними занимаюсь, <laughs> и кормлю, ухаживаю за ними, убираю. Ну, они вообще территориальные, они территорию свою охраняют, за территорию они не должны трогать. Это настоящая кавказская овчарка. Чемпіони пастуших порід отримали смачні раціони від торгової марки Клуб Чотирилапи. Вони, як і інші учасники виставки, не тільки раді знову виступати на ринзі, а й просто побачити одне одного. В любом случае для них такой повод собраться вместе, почувствовать, что вот жизнь-то все-таки она идет, что все-таки те собаки, которые являются для них членами семьи, но они-то дальше живут, они дальше продолжают рожать щенков и так далее, и радовать их, и другие семьи. То есть это все-таки для них повод такой вот собраться и воспрянуть духом, как-то вот поднять такой всеобщий иммунитет к проблемам, скажем так. Торгова марка «Клуб Четырелапа» чекает на новые выставки и новые встречи с «Четырелапами». Обирайте раціони чемпіонів.